Вітаю вас! Дуже простий рецепт приготування цвітної капусти. Я дуже люблю цвітну капусту, але в цьому році я якось <laughs> обійшла її своєю увагою. Прибираємо качанчик і нарізаємо на такі величенькі шматочки. Я люблю величенькі шматочки, щоб було легко рукою так брати і куштувати. А тим часом в мене вже гріється водичка. І я вас хочу запросити до себе на канал Вікторія Киба готувати смачно, легко. У мене дуже там багато вже страв, в мене є плейлисти. Заходьте, будь ласка, дивіться. Що я так довго це нарізаю капусту, ну не знаю, так в мене вийшло. Так, воду солимо добре, десь дві, а, півтори столових ложки, тому що ми капусту більше не будемо солити. Коли капуста у вас закипіла, накриваємо кришечкою, робимо маленький вогник і варимо буквально дві-три хвилинки, тому що ми ще будемо обсмажувати на вершковому маслі. І вона повинна у нас капуста бути така альдента, як альденте, як кажуть кухарі. Я для себе робила до зйомок, у мене така класна получилася капуста, ну, взагалі, як потрібно. А для зйомок трошки м'якенька получилась. Але це на смак ніяк не відразилося. Дуже смачно получилося. Даємо, як це? Даємо зайвій рідині стекти. І тим часом розтоплюємо вершкове масло, розтопили вершкове масло і викладаємо сюди капусту. І я ще вам хочу сказати, я посипаю італійська травка така, вона без солі і вона з шматочками паприки, червоним перчиком. От зверніть увагу, така консистенція прямо із шматочками червоного перцю сладкого. Все, обсмажили з однієї сторони, все робимо на великому вогні швидко, щоб вона не доготувалася, не переготувалася. Перегортаємо і ще раз посипаємо цим, цією травкою італі... італійською. Все, і прибираємо на сковородку. Ну, зараз. І прибираємо е, ну, на тарілочку. А, так, і подавала я цю капусточку разом із з скумбрією я зробила. Там в мене такий незвичний маринад на бурячку. Будь ласка, зайдіть, подивіться, я вже виклала це відео до себе на канал. Я хочу, щоб ви подивилися, дуже скумбрія, ну, дуже-дуже смачно вийшло. А також хочу, щоб ви підписалися.